Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, рухаємося. Веземо поповнення додому. У нас з'явилися нові мешканці. З'явилася пропажа. Нагулявся, прийшов. Сьогодні зранку виходимо з хати. Стоїть! Мяу! <laughs> Ах ти, бешкетник. Все, оцього, голодний корм. Кролячий корм, ну він і до цього його полюбляв, а зараз взагалі он наминає. На руки лізе, заскучив. М'явчить. <laughs> Ой ти, бешкетник, де ти був? Га? Агроном на городі вже контролює ситуацію. Значить, скоро весна, скоро буде тепло. Працюємо також з виноградиком над тим, щоб його укорінити. Потрібно створити такі умови, тепло і темно, щоб було. Тобто ось робимо такий імпровізований парничок. Буде у нас чорна плівка, ось камінчик, ось полочка. На цієї полочки будуть стояти ємкості з водичкою, і в яких буде стояти виноградик. Від камінчика буде йти в нас тепло, все це діло буде прогріватися. Плівка, он, я вже почав, пристрелюємо до полиці і отако загортаємо це все діло. І таким чином там всередині створимо ті умови, які нам потрібні. Тому що ніде в мене в домі, в приміщенні, ніде немає такого місця, яке б давало постійно сталу теплу температуру і щоб там темно було. Ну, тобто треба щось видумати. Контролювати температуру буде у нас он термореле. Так, датчик зафіксували на полиці. Все. Ще ось такі дві реєчки примостирив, тому що коли плівку починаєш сюди отак ложити, вона падає до каміна. А цього не повинно бути. Ну, ось таким чином виглядають наші чубучки. Все, поставили ми їх в корнеутворюючу рідину. Вони в цій рідині будуть знаходитися добу. Потім цю рідину ми зливаємо і заливаємо чистеньку водичку. І в такому вигляді вони будуть знаходитись тут доти, поки не пустять корінці нам. Постійно будемо контролювати вміст рідини в ємкостях. Ну і температурку контролювати. Використовую корнеутворювач ось.
Грандіс стимулює зростання коріння. Ну, вони є різні. Який був в наявності, такий і взяли. Так що все, запускаємо наш обігрівач. Ну і будемо сподіватися, що все буде добре. Будемо контролювати весь цей процес. Ну а далі буде видно. На даний момент температурка у нас знаходиться ось на такому рівні. 12,6, 12,7, ну, скажімо так, грубо 13 градусів. Цього замало. Так що ось для чого потрібен нам даний агрегат. Так, все, імпровізований парничок працює. Ось температура тримається на рівні 24-25 градусів. Зробив ось такий отвір. Вставив кусок труби для того, щоб повітря заходило. Ну, а зверху трішки от такого зробив отаку щілину, вставив ніжку від <laughs> цього конвектора, щоб повітря виходило. Ну, тобто, щоб була циркуляція повітря. Все. Спостерігаємо. І що ж до нас приїхало? А приїхали до нас нові кролики. Так, що ми маємо? Маємо ось дві нові самочки панончиків. І маємо нового самця Полтавське срібло. Так що тепер є з чим працювати. Будемо розводити чисто породних, будемо змішувати, будемо експериментувати. Ну, в общем, тепер породних, так скажемо, схрещувань різнопородних можна робити дуже багато. Це мої дівчатка, полтавці. Вони вже готові до праці, ще трішки, і можна буде запускати роботу. Хлопчик той, звісно, цього разу на них не піде, тому що він маленький. Будемо чекати, поки підросте. А я думаю, за слідуючим разом вже можна буде працювати. І декого з цих дівчаток можна буде покрити і отримати полтавців в чистоті. Цього разу перший покриємо дівчат ось цими кроликами. Є в мене панончик і є в мене строкач. Так що перший раз будуть покриті ось такими породами, а вже потім будемо працювати в чистоті.
Панончик також піде для дівчаток тих, що приїхали, щоб отримати в чистоті панончиків. Ну і будемо міксувати. Є ось у нас строкач. Також з'явилася в господарстві ось нова кліточка. Дуже велике дякую Гавриловичу з дружиною. Підсобили. І не тільки одну кліточку, дуже-дуже багато речей підвезли. І вчора я цілий день займався, що доводив до ладу її. Залишилося ще калітки зробити. Там і там просто куски такі поприкручував, що знайшов. Так що працюємо, працюємо. Є куди рухатися і з чим працювати. Наші малюки від нічки, все, залишились самі. Матуся перейшла на своє місце, а вони вже тут, саменькі. Ну, а нічка наша готується вже до слідуючого окролу. А це малюки від нашої крапки, ті, що залишилося 5 штучок, так, вони і на місці. Всі живенькі, все чудово, вже почали виходити з маточника. Так що рух є. Да? Вон манюній той, що був. Бачите, яка різниця. Так, він уже таким і буде. Я маю на увазі відставати від своїх братиків і сестричок. Вон, дивіться, який цей, цей і який він. Ну, тут по-іншому ніяк. Вага при народженні має дуже велике значення. Кролики приїхали з Тернопіля від Ігоря. Він також має свій YouTube канал. До речі, кому буде цікаво, можете зайти подивитися. Під відео ставлю ссылочку на його YouTube канал. Так і називається він «Кролики Тернопіль». І він також займається панончиками і полтавським сріблом. Так що ми полтавським сріблом кроликами ми з ним обмінялися. Я йому відправив свого кролика, а він мені, получається, свого. Ну, а кроличок я придбав. Дві дівчинки, панончики. Трішки щось вимальовується вже. Дує сьогодні щось таке дурне, вітер неймовірний якийсь. Сніг здуває. Але місця не вистачає, часу теж не вистачає. Нічого. Працюємо.
І потихеньку, я думаю, все налагодиться. До цього приміщення поки що руки ніяк не дійдуть. Забетонував тут. Ну і на цьому поки що все. Шая ходить, провіряє, як тут, чи все добре. Так що є біля чого попрацювати, потрібно завершувати роботи з цим приміщенням. Не вистачає часу, як я вже сказав, і рук, <laughs> і все потрібно, все одночасно, куча роботи, весна на носі, і на город, і туди, і сюди, і свиней вирізаємо, завтра заріз заплановано, і тобто от завтра день, все, це день випадає. Зранку встали, по господарству попорилися і вперед, получається працювати з м'ясом, а вся робота стоїть. Ну нічого, виберемо час, доберемося і до цього приміщення і потихеньку-потихеньку будемо налагоджувати місця для кроликів, тому що кролики ростуть, кролики, <laughs> їх все більше і більше, а місце поки що не збільшується. Аби Гаврилович не підігнав кліточки, там ту, що я показав, я її підлампічив і вже можна використовувати, там іще одна є. Ну, потрібен час і все це бігом-бігом. Ну, нічого, працюємо, все супер, рухаємось вперед. Як то кажуть, рух – це життя. Потрібно, незважаючи ні на що, рухатись до своєї поставленої мети. Дуже велика подяка всім нашим захисникам, які дають змогу нам оцей рух відтворювати і можливість щось робити, щось працювати, строїти якісь плани, рухатися вперед. Слава нашим захисникам, слава Україні і все буде Україна. До побачення.